Локація посадки дерев вибрана не випадково, оскільки головною ідеєю, закладеною в проведення акції, є інтеграція внутрішньо переміщених осіб в простір громади, то садили дерева на території професійного ліцею, де і компактно проживають вимушені переселенці. До акції долучились благодійний фонд Stabilization Support Services, що співпрацює із Організацією Об'єднаних Націй, державне підприємство «Славутське лісове господарство», громадська організація «Рідна Славутчина» та міська влада.
Ця акція проводиться символічно і має такий підтекст, як ніби укорінення внутрішньо переміщених осіб, які прибули у нашу громаду на нашій славутській землі. Ця акція планується, що буде довгостроковою, і вже весною ми продовжимо роботи по озелененню навчального закладу, у якому компактно переживають внутрішньо переселені особи.
Лісівники, які завжди долучаються до подібних акцій, прийшли зі своїм посадковим матеріалом.
Садимо дерева туї, ялини, голубий кайбаб, дуби червоні, черешчаті і горобину.
Керівник Держлісгоспу наголошує на важливості події.
З містом, з учнями, з громадою. Привчаємо громаду до бережного ставлення до лісу, до природи. І сподіваємося, що в майбутньому буде гарне тут насадження і з користю.
Roman Bachinskiy, який представляв громадську організацію «Рідна Славутчина», долучив до посадки власно вирощені саджанці.
20 кущів малини гарної польської селекції, так само 10 кущів смородини, 5 кущів агрусу. Ну і будемо ми їх посадимо і будемо за ними доглядати. І просимо славутчан так само долучатися до даної акції. Той, хто посадить дерево, тому буде добро.
І, безумовно, допомагали в посадці дерев педагогічний колектив та вихованці професійного ліцею.
Ми дуже раді, що долучився і лісхоззад, і міська наша рада. І зараз мають приїхати представники ООН, де висаджувати будемо фруктові дерева. Тобто ми раді за те, що ми озеленюємо нашу територію.
Зауважимо, що попередньо проведення акції планувалося на 25 жовтня. Тоді рашистський удар по Славуті змусив внести корективи в плани, але не змусив відмовитись від ідеї проведення акції.